Слава нашому Богу! Дякуємо за те, що можемо бути на цьому місці, можемо чути цю хвалу, яка возноситься перед лицем нашого Господа. Дякуємо такий за бодрий настрій, Його прославляти, Його славити. Дякуємо за те, що вухо своє теж відкриваємо для того, щоб почути, а що сьогодні хоче сказати Господь. Дякуємо Богові за те, що Він дає бажання нам прийти на це місце, щоб прославити Його. За все подяка Богові, що ми саме тут знаходимося, де славиться ім'я Господа, що ми саме тут знаходимося, де читається Його Слово, де говориться про Його волю по відношенню щодо нас. Нехай Йому буде слава і нехай ім'я Його буде благословенним. Брати, ще буду ділитися Словом Господнім, я скажу то, що мені Бог на серце поклав. Я би так назвав слово, яке би я хотів сказати, випробовувана віра, або, іншими словами, день випробування. Біблія говорить, і Господь каже, що наша віра обов'язково буде випробувана. І обов'язково в нашому житті буде оцей день випробування. Це слово, воно відноситься більше уже до тих, хто увірував в Господа, уже до тих, хто має з Богом певні відносини, уже до тих, хто будує оцей свій дім, як і написано у Тимофія, що я хотів би прочитати. Сам Ісус говорив, що є той будівничий, хто будує, і буде випробувано на прочність, на міцність оця будівля, яку будує будівничий. В даному випадку це є людина. Ісус сказав у сьомому розділі від Матфія такі слова. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню мужові, мужеві мудрому, який збудував будинок свій на камені. І це ми вже можемо взяти для себе, як Ісус сказав, що не ті, хто слухають, будуть виправдані і спасені, а ті, хто слухають і виконують те, що чують. Тобто прийти на це місце і лише послухати це ще недостатньо, щоби твій дім, який ти будуєш, устояв і був міцним. То слово, яке ти сьогодні чуєш, ти не тільки маєш почути, но ти маєш його і виконати так, як тобі говорить Господь. Бо Бог каже, Ісус говорив, що прийде дощ, розлиються річки, зніметься вітер і ринуть на будинок той, який ти будуєш.
І тут уже буде показано, чи ти будував на твердій основі, чи встоїть от оце діло, яке ти робив, от оця будівля, чи не встоїть. І ринули на будинок той, і він не впав, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, говорить Ісус, уподібниться мужові нерозумному, який збудував будинок свій на піску. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. Хочу підкреслити саме на тому, що останні слова, які говорив Ісус про будинок, який не витримав до цього напору, до цього випробування, він упав, і падіння його було велике. Іноді буває, знаєте, коли людина падає, но не важко падає, піднімається, це одне. Но коли людина падає і вже не може встати, це вже падіння велике. Коли вже будинок настільки розвалюється, що неможливо вже його відремонтувати, він вже настільки зруйнований, це падіння велике. І Бог сьогодні нас застерігає, дивись, як ти будуєш. Щоби коли прийде випробування твоєї віри або день випробування, дивися, щоб та будівля, яку ти будуєш, щоб вона встояла. Бо якщо не встоїть, то падіння дому буде великим. Я би хотів звернутися ще до місць із Біблії, де говориться про одного чоловіка. І ви знаєте, цей чоловік, він будував на твердій основі. Він життя своє прожив так, що коли прийшов день випробування, він мав відвагу звернутися до Господа. І ви знаєте, Господь його почув. Хто читає Біблію, ви, напевно, може вже і догадуєтеся, про якого чоловіка я говорю і якого чоловіка я маю на увазі. Це четверта книга царів, двадцятий розділ. Говориться про царя, одного із царів, який любив Господа, і який життя своє прожив достойно свого покликання, достойно своєї віри в Господа. І ось з ним трапилося так, що випробовувалася його віра. Прийшов день випробування в його життя. Пророк прийшов до нього і сказав, що ти занедужав, і хвороба твоя настільки важка, що ти не вилікуєшся, але зроби заповіт дому своєму, дітям своїм, тому що ти помреш. Єзекія цар не хотів помирати. Він не хотів миритися із тим, що хвороба забере у нього життя. І він звернувся до Господа. І ви знаєте, в той момент, коли він звернувся до Господа, в нього була відвага просити у Господа. Я маю таку віру, що совість його не осуджувала його, коли він звертався до Господа. Але він мав відвагу говорити Богові такі слова. І я зачитаю. У ті дні занедужав Єзекія смертельно. І прийшов до нього Ісая, син Амосів, пророк, і сказав йому: так говорить Господь, зроби заповіт для дому твого, тому що ти помреш і не видужаєш. І відвернувся Єзекія лицем своїм до стіни і молився Господу, говорячи. Зверніть увагу, він не прийняв як вирок в своє життя, коли він дізнався про свій діагноз. Ви знаєте, мене надихнуло сказати це слово свідчення цього брата, який був минулого разу, який говорив про свою дружину, і яка захворіла, я вже не знаю, як ця хвороба називається, але ця хвороба гірше, ніж рак.
Червона вовчанка.
Червона вовчанка, так? І коли він оце свідчив про дружину свою, коли він почув про цей діагноз, коли він пішов туди у лікарню, і він сльозами своїми омивав той вестибюль, просячи за дружину свою, яка народила йому п'ятьох дітей, і він не знав, що сказати дітям. Я по тому, що він говорив, я відчув і я зрозумів, що в нього була відвага звертатися пред лице Бога. Чомусь у мене була впевненість у тому і є, що він життя своє, своєю дружиною жив достойно, вірив у Господа. Що вони дотримувалися усіх Божих постанов і всієї волі Божої. І коли прийшла така біда в їхнє життя, вони не розуміли, чому це. Але вони мали відвагу в такий час звернутися до Господа, як це зробив і Єзекія. І так, як він свідчив, хто був минулого разу, ви знаєте, що Бог від цієї важкої недуги, від цієї тяжкої хвороби, яка не лікується, і коли вже лікарі сказали, що тобі вже не вижити, він з цим теж не змирився, і він заплакав перед Богом. Плакав не тільки він, Но як ви чули по його свідченню, плакала і уся церква, і молилася, і постилася. І як він свідчив, Бог почув молитву і чудом оздоровив його дружину. Так само щось і було подібне із Єзекією. Він не зрозумів, чому це таке має з ним бути, і він мав опору, на кого опертися. Він мав того, до кого він може звернутися. Ви знаєте, щоб звертатися до Бога і щоб отримати від Нього щось, ти маєш на щось покластися. Ти маєш, на, маєш мати оцю відвагу щось попросити у Господа. Написано, хто не має мудрості, нехай просить у Бога, але нехай просить як? З вірою, не сумніваючись. Бо той, хто сумнівається, той, хто не знає, чи він отримає, він подібний до тої хвилі, як написано в Біблії, яка то піднімається, то опускається, то вірить, то не вірить. Він мав відвагу звернутися до Господа. І я хочу зачитати оці слова, що він саме сказав Господу. Що вплинуло на те, що Бог сказав пророку Ісаї, який ще не вийшов із міста: Ісая, давай повертайся назад і скажи такі слова Єзекії. Давайте ми послухаємо, що ж говорив Єзекія Господу, які слова він сказав. І відвернувся Єзекія лицем своїм до стіни і молився Господу, говорячи: О Господи, пом'яни, пом'яни, тобто згадай, що я ходив перед лицем Твоїм вірно і з відданим Тобі серцем. Ось що вплинуло на те, що Бог поміняв своє рішення. Коли Єзекія сказав перед лицем Господа: згадай, Боже, Ти є правдивий Бог, Ти знаєш, і я знаю, що я ходив перед лицем Твоїм вірно і з відданим Тобі серцем. О, якби ми могли так сказати нашому Господу, коли ми звертаємося до Бога і щось просимо у молитві. Я думаю, Господь дуже швидко би почув нашу молитву. Господи, я завжди був Тобі вірним, і Ти знаєш це, і я знаю це, і серце моє належало тільки Тобі. І далі він каже: Господи, Ти знаєш, що я робив угодне в очах Твоїх. І я не робив те, що було Тобі не до вподоби, що було гріхом перед лицем Твоїм. І я робив те, що було угодне в очах Твоїх. І ви знаєте, Бог не міг не вислухати таку молитвою, якою молився Єзекія.
І це наука для нас. Будемо ходити вірно пред Господом, з відданим йому серцем, будемо робити те, що угодне в очах Його, Він обов'язково почує нас, Він обов'язково почує тебе. І коли він сказав ці слова, заплакав Єзекія сильно, і ще й заплакав. І ви знаєте, ці сльози, які лилися із його очей, як ці сльози, які лилися із очей цього брата, який свідчив, як він молився за дружину свою, як він не, не міг і не знав, як пояснити дітям, що відбувається із мамою і що може відбутися, він сильно заплакав. Коли плачуть жінки, жінки більше плачуть, але коли плачуть чоловіки, це не потрібно соромитися. І якщо ти плачеш, хоч ти і чоловік, не соромся цих сліз, якщо ти плачеш перед Господом. Сам Єзекія цар, який виграв не одну війну, переміг не одних ворогів і був сильним і мужнім, він не соромився, но він заплакав перед Богом. І сльози його Бог побачив. Анна, яка молилася перед лицем Господа, зверніть увагу, вона теж вела благочестиве життя. І коли вона прийшла до храму, і коли вона заплакала перед Божим лицем, і коли вона розказала про те, що є в її житті, про свою проблему, Ілля, священник, сказав: іди, жінко, Бог почув молитву твою і зробить по проханню твоєму. Як це добре прийти у дім Божий, заплакати перед Богом, сказати йому про свою біду, про свою проблему. І тут Бог тобі скаже: іди, сестро, іди, брате, Бог почув твою молитву, Він сльози твої побачив, і то, що ти просиш у нього, Він обов'язково дасть тобі. І заплакав Єзекія сильно. Ісая ще не вийшов з міста, як було до нього слово Господнє. Повернися і скажи Єзекію, владиці народу мого, так говорить Господь Бог Давида, батька твого, я почув молитву твою. Я побачив сльози твої, і ось я зцілю тебе. І о третій день ти підеш у дім Господній. І я додам до твоїх днів іще п'ятнадцять років життя. І від руки царя Асирійського я також врятую тебе, і місто це, і захищу місто це заради себе і заради Давида, раба мого. Не тільки вилікуєшся, но і ворогів превозможеш. І я буду твоїм захистом, і я буду благословінням для дому твого заради Давида, раба мого, і заради І тебе, що ти вірним серцем ходиш перед лицем моїм. Я зачитаю і друге місце із Біблії, де йдеться також про людину, яка би хотіла, щоб Бог її вислухав. Але ви знаєте, цю людину Бог не почув. Хоч і ця людина подякувала за те, що Даниїл пояснив їй слова, які збентежили її, які стривожили її. Ви знаєте, це був син царя великого у Вавилоні. І ви знаєте, що він не хотів за життя свого знати Бога. На жаль, як багато людей у цьому світі. Його бажання лише було насолода і розкіш, і слава в цьому житті. І прийшов час і в його життя. Прийшов час, коли випробування прийшло і до нього. І ви знаєте, він не був до цього дня готовий. Чому Господь нагадує нам бути готовими? Як от ці діви, які збирають оцю оливу, щоби свічники їхні горіли. Сьогодні, якщо в твоєму житті ти не замічаєш ніяких проблем і бід, і тобі ніби добре, це не ознака того, щоби ти розслаблявся. Господь каже, що день випробування твоєї віри прийде і до тебе. Може прийти і до тебе. І дивися, щоби у цей день, коли буде випробована віра твоя, ти сьогодні ходи перед Божим лицем так, щоби у цей день дім твій стояв, і ти не опав. Відбулося це, коли цей цар, це був теж цар, він якраз насолоджувався оцими всі, всіма гріховними потіхами, які пропонує цей світ. Їжа, питво, усяка насолода гріховна, яка супроводжується разом із тим, були присутні в його житті. І коли він це робив, вийшов оцей перст, рука і почала писати на стіні деякі слова, які він не розумів, і вони дуже збентежили його. Ноги, написано, почали у нього трястися, йому вже було не до насолоди якоїсь, йому вже не було до веселощів, він зрозумів, що це якийсь вирок по відношенню щодо нього в його житті. Ніхто не міг прочитати ці слова, які написані були на стіні, доки не був покликаний Даниїл.
Но Даниїл, ви знаєте, чоловік, муж Божий, в його життя не раз приходили дні випробування, коли то в вогонь, то до левів, і його хотіли кинути. І хотіли його кинути до левів, і прийшов день випробування його віри, і він устояв, устояв. До левів його кинули, а леви його і не торкнулися, тому що він три рази у день відкривав вікно і в сторону до Єрусалиму звершував молитви, що за себе, що за свій народ, і плакав перед Божим лицем. І його насолода не була в гріховних потіхах світу цього, і його насолода була спілкування з живим своїм Богом. І наклеветали на нього, позавідували його, хотіли убити його, все зробили для того і думали, що їхній план здійсниться. Но коли кинули його у рів із левами, леви не торкнулися його, бо написано, що ангели закрили пащі левам, тому що не було Божої волі на те, щоби Даниїл загинув, щоби його з'їли леви. Тому що він був відданий своєму Богові. І ось цей Даниїл прийшов до цього нечестивого царя, який його покликав, і той спитав його, що це ж написано про мене. Даниїл говорить: за це і послана від нього кисть руки, і накреслено це писання. І ось що накреслено: мене, мене текел упарсин. І ось значення слів цих. Мене обчислив Бог царство твоє і поклав кінець йому. Текел, ти зважений на терезах і знайдений дуже легким. Перес, розділене царство твоє і дане мідянам і персам. Оце оце царство, за яке ти тримався, оця вся слава твоя, вся ця велич твоя сьогодні закінчується. Царство забране від тебе, ти зважений і знайдений дуже легким. Через те, що ти не бажав мати Бога в своєму розумі, через те, що ти не згадав батька свого, але ти взяв оці дорогоцінні сосуди із Єрусалимського храма, які приносилися в жертву перед Божим лицем, які виконували обряд жертвоприношення у храмі, ти взяв із цих чаш, пив із блудницями і насолоджувався цими гріховними потіками, потіхами. Це, через це Бог прийшов сьогодні, щоби випробувати оту будівлю, яку ти будував. І ви знаєте, що не міг він нічого зробити, не міг він вже нічого зарадити. Я ще згадаю про одного мужа Божого, якому, якого задано в книзі Нового Заповіту, послання друге до Тимофія, це апостол Павло. Ви знаєте, є люди, які ходять перед лицем Божим вірно і з відданим серцем. На жаль, буває, багато є людей, які не думають про це. Ісус каже, що то, що ти сьогодні сієш, то будеш пожинати. Дивіться, як говорить Павло про себе. Він каже, я уже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Старіє, буває, людина, приходить час відходу. Це теж день випробування твоєї віри. І не раз було сказано, що люди ніби за життя свого, поки ще були молоді, ніби були вірні Богові і любили Його, но коли прийшла старість, запаморочилося їхнє серце, їхній розум, і вони почали говорити і робити речі такі, які не подобає робити віруючим. Час старості, час відходу із цієї землі – це теж час випробування твоєї віри. Павло каже, я вже готовий до того, щоб відійти. Час відходу мого настав. І дивіться, які він слова про себе говорить. Я не думаю, і ми не думаємо разом усі, що він обманює, що він щось говорить таке, щоби похвалитися. Він каже, подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив. І що основне, я віру зберіг. Випробовувана віра. І я віру зберіг, і каже, і тепер мені готується вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя в той день. І не тільки мені, але й всім, що полюбили Його з'явлення. Бажаю собі такої долі і бажаю усім вам. Щоби коли буде день явлення нашого Господа, або коли прийде день залишити нам цю землю і відійти на цю нову землю, це нове царство, яке приготовив нам Господь, Царство Ісуса Христа, щоб ми всі змогли сказати перед Богом з відвагою, як це сказав Павло, щоби ані трохи сумнівів і якоїсь такої, ви знаєте, невпевненості не було у нас. А для того у всіх нас є оцей час на цій землі, щоби все зробити, щоби мати відвагу перед лицем Господа сказати такі слова. А Богові нашому да буде слава. Амінь.